І усім привіт, з вами SonicV. Ми продовжуємо грати в Plants vs. Zombies Fusion мода версію 2.3.1. Як я і сказав, ми продовжуємо грати в цю суперську гру. Добре, let's go. Знову ж не туди я заходжу. Як ви пам'ятаєте, ми проходили лейчки такі, пам'ятаєте? Хто пам'ятає, той і пам'ятає. Челенджі і лечки. Так. Що тут у нас? Да, ну, я зрозумів, я ж запам'ятав, чому я не проходжу рівні нічні, бо навіть там дуже мало сонця. Мама. Це не прикольно. Мені страшно. Блін, а це... О, геніальна технологія, блін. А, ні, я краще роблю. Ну, зараз сподіваюсь. Да, добре, слава Богу, що ти можеш. Ну, захищать поки може, в принципі. Але потім вже ні. Бо тут оці приколи вилазять. А, ну да, ну звісно. Ні, ну це просто база. Ну, я просто не знаю. Ну, типу рівнів, які, ну, просто, ну, не з цими просто приколами. Давай, винищуй оце всю погань погано. На. Поки все непогано йде. Да, дуже непогано все йде. З учетом, що, ну, це так собі. Да, блін, а я не знаю, що робити з одним приколом там, пам'ятаєте же? Знаєте, коротше, один приколчик там. Гаргантюа там жорсткий. Ну, я не знаю, як з ним там не справлятися. Ну, це жорстка жістища винищувальня просто пушка. А, це сюди треба ставити, я переплутав. Так.
Коротше, ну це жорсткий пацан, так що. Ну вот, і що з ним робить? Що мені з ним робить? Я не знаю. І що мені з цим робить? Що мені з цим робить? Їх занадто, ну, багато, ну їх занадто багато. Ну їх там занадто багато. Ну їх там, блін, дуже багато. Блін, а! Да їх ну, блін, ну. Просто слова я теряю. Снайпери, ну снайпери його. Да. Усе просто не чудесно. А, остання волна залишилась. І як я переживу? Як я її переживу? І як я її переживу? А як я її переживу? А ні, ну це ГГ. Ай. Хоча я вже знаю, як робити. Блін, не треба так було близько. Ну добре, нормально, коротше. Швидше треба збирати на. Ей, що за це що за прикол? Ви бачили? Я беру молоточок, він не береться. Оце так так. Тепер заповняться все. Блін, треба швидше робити щось, бо не буде не прикольно, коли Гаргантюа цей прийде. Да ні, ну боже, не беруться просто різні рослини. Просто не беруться. Блін, ну це якийсь раунд фіго. Нічого собі він так скатився. Ні, ну це, блін, із-за того, що це тупа механіка гри. Я. Капець, заставив на іншу клітку. Я не знаю, як це можливо взагалі грати. Нам треба на сонці капусточку. Та що він тут робить? Ну, що він тут робить? Робимо такий прикол, бо він крепкий горішок. Да блін, а чого такі сильні зомбі сразу? Я не розумію, чого такі сильні зомбі сразу йдуть? Нормально же все було. Не розумію. Я якось нерозумно, ну взагалі не розумію, чого так швидко йдуть ці сильні зомбі. Це чел не справляється. Треба швидше просто його ставити.
Нет, я скоро стану як зомбі, так і буду злитися. Я, ну це неможливо. Ну як це зупинити? Ну як це зупинити? Ну і як це зупинити? Ну ніяк. Ну це неможливо зупинити. Це така штука неприкольна. То неможливо просто зупинити. Ні, треба дуже багато чогось робити. Я не знаю чого поки. Капусточок, а капуста, кстати, теж не промах. Снайпера мого. Кірочка. Ага, не-не-не. А, ну і все розгромив. Ну ні, ну я ну просто не розумію. Що це за тупість? Ай, я не знаю. Що робити такого, щоб, ну, виграти? Ну це. Ну напишіть в коментарях, якщо я не зможу цей левел пройти. Бо в мене дуже сильна рослина. Ну не скажете, що дуже слабкі, ну, бо ну це, ну, як ви знаєте, не дуже слабкі рослини, <laughs> я це знаю 100%. Да, тут зараз він притаранить. Да. База, база. Це завжди вже таке було і є. А! Ну, класно, зараз у нас взагалі нічого нема. Класно же. Треба все просто встигати на все, ну просто реагувати. Бо якщо ти не зреагуєш тут швидко, бо це буде фатальна ошибка для тебе. Просто, ну, це, кажется, смертю для тебе. Ні, ну я не знаю, ну це вже проіграшний 100%. Я не знаю, як робити так, щоб все було чотенько, просто ідеально все. Бо все просто не ідеально, просто все гірко. Да, я знаю, що тут приколи оці стоять, які просто винищують його, але ну це ну ви самі розумієте, думаю. Не сподіваюсь.
Треба по верхній лінії краще робити. Так, треба просто з кожним раундом більше і більше робити цих приколів. Так, вони ближче стають. Наче це вже програш. Я вам про це і говорю. Ну це, якщо вон там щось, треба просто швидко все робити. Мой Боже, я не знаю просто, що робити, якщо, ну, у мене тут найкращі рослини. Ну, не найкращі, бо там ПВЗ є, звісно, і кращі, але теж сильні. Я не розумію, як я не можу пройти це. Горіхів треба поробити. Хотів ті, які пригають, типу, ай, треба просто капусту. Золотиста. Позолочена капуста. Угу, знаю, знаю. Так, швидко. Ага, да, звісно, звісно. Так, добре. Якщо б тут задача була цю королеву спасти, щоб вона, ну, не знищила її, то це була просто задача неможлива. Я не знаю, як я вижив. Везіння долі просто якесь. А! Ой, ну цей левел непрохожденний. Офіціально просто. Ой, що я роблю? Та що я, ну що я? Ох, програш. Це програш.
Це 100% проіграш. Ну, не буду навіть думати, що це виграш, ну це 100% проіграш. А ну чекай. Так. Клас. А, ще краще. Ні, звісно, буду до кінця, але це пригоженний рівень. Я спочатку затопив, ну і все, ну це кінець. Зараз перша волна прийде і все, мені кінець. Навіть так. Ой, боже, я навіть знову не буду питатися, я не розумію, що не так, але щось це точно не так. Добре, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайкосик під цей відосик, щоб підняти мій настрій. І щоб краще думати і придумати плани, як пройти цей рівень. А поставити, підписатися на канал і поставити колокольчик 100%, щоб ніколи не пропускати такі от круті проходження і відео. Ну, якщо комусь цікаво, такі от відоси. І можете написати в коментарях, чи вам сподобалося, чи ні. А на зв'язку був SonicV. І всім пока!